Мінеральна <clears throat> вода давно перестала бути просто освіжаючим напоєм. Вона стала невід'ємною частиною здорового способу життя для тих, хто дбає про своє самопочуття, шкіру, травлення та обмін речовин. Відмінність мінеральної води від звичайної питної полягає не тільки в смаку чи походженні, а передусім у складі. Мінерали, що містяться в ній, можуть підтримувати організм, компенсувати втрати важливих елементів і навіть сприяти профілактиці деяких захворювань. Вітаю! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Мене звати Олександр, і тут ми говоримо про здорову та корисну їжу. І обов'язково підпишіться на цей канал, поставте вподобайку цьому відео. Отже, які є типи мінеральної води? Мінеральну воду поділяють на кілька основних типів. Перше – це є столова вода. З низькою або середньою мінералізацією, підходить для щоденного вживання і легко засвоюється та освіжає. Друге – це лікувально-столова вода з підвищеним вмістом певних мінералів, що може мати терапевтичний ефект. Використовується для підтримки здоров'я шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи або кісток, залежно від складу. Джерельна природна вода із підземних джерел, її мінеральний склад зазвичай помірний, смак ніжний, підходить для щоденного пиття. Артезіанська вода, що видобувається з глибинних горизонтів, часто містить більше мінералів і більш стабільна за складом протягом року. Кожен тип води має свої переваги, і вибір залежить від ваших потреб, способу життя та стану здоров'я. Отже, про мінеральний склад. При виборі води важливо звертати увагу на її мінеральний склад. Передусім, це йдеться про натрій, впливає на баланс рідини та кров'яний тиск. Надлишок може бути небажаним для людей із серцево-судинними проблемами. Кальцій корисний для кісток, зубів, допомагає зберігати м'язовий тонус. Магній підтримує серце, м'язи і нервову систему, знижує ризик судом та спазмів. Загальна мінералізація відображає сумарну кількість розчинених солей у воді. Вода з високою мінералізацією корисна для підживлення організму мінералами, але не підходить для щоденного споживання великими порціями. Жорсткість впливає на смак води та її взаємодію з побутовою технікою. Розуміння цих показників допомагає обирати воду, яка підходить саме вам.
І які є поради по вибору о, мінеральної води? Передусім читайте етикетку, на ній вказано всі ключові мінерали та їх концентрація. Визначте цілі споживання, чи вода потрібна для щоденного пиття, чи для підтримки здоров'я певних систем організму. Звертайте увагу на газованість та наявність смакових добавок. Газована вода освіжає, але може дратувати шлунок у великих кількостях. І, і які є міфи та помилки при виборі мінеральної води? Отже, газована чи не газована. Обидва варіанти мають право на існування, однак газована вода може трохи сповільнювати всмоктування води, але вплив на здоров'я мінімальний, якщо пити помірно. Смакові добавки, вони роблять воду приємнішою, але часто додають цукор або ароматизатори, що знижує користь. Чим дорожче, тим корисніше. Ціна не завжди відображає склад або якість води. Головне – інформація на етикетці та джерело. І практичні рекомендації. Пийте воду невеликими порціями протягом дня. Для дорослої людини приблизно півтора-два літра. Зберігайте воду у чистих склянках або пластикових бутлях у темному місці, подалі від прямих сонячних променів. Поєднуйте типи води. Столова для щоденного пиття, артезіанська чи лікувально-столова за потребою не постійно. І висновок. Мінеральна вода – це не лише смак, а й користь для організму. Розуміння типів води, складу та особливостей кожного виду дозволяє зробити її регулярним і корисним компонентом щоденного раціону. Правильний вибір води підтримує баланс рідини, поповнює мінерали і сприяє загальному здоров'ю без зайвих витрат і додаткових добавок. Дякую за увагу. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку.